Так, от, любі друзі, от дивіться, примірка. Я зібрала. Дивіться, які тут зміни. Ось, значить, оцей сантиметр, що я додавала, ну тут прибереться, може, міліметрів 5, я тут підколола трошки слабини. Отут, де збірка під грудьми, так, то, що я додавала. От. А що ще? Тут я в талії, в принципі, трошки все ж таки ще собі заколола, бо забагато свободи. От то, що я додала, тут тепер, от бачите, талія у мене ось на місці. То, що я коригувала, то, що позаду, тут теж талія у мене на місці. Так. Не знаю, ну так воно не видно, але талія на місці виходить. Ось таким чином, так. Довжина мені подобається, все я так і хотіла, так. Тут, в принципі, у них в журналі виходить, що довжина плеча, вони там показували на картинці, що вона звичайна, що там не приспущене плече, але воно тут виходить приспущене. Ну, я собі так і буду залишати, і я ще зроблю тут все ж таки зроблю оборку, саме оборку. От, єдине, що отут от ще виріз трошки таки відтопирювався, і отут, любі друзі, не знаю, не видно, самому собі зняти, отут на плечах я теж підколола. Отаким чином. Ось. Тобто така, бачите, ось отут, щоб отут не відставав дуже виріз, бо він відстає. Ну, і такий доволі глибокий виріз, бачите, тут в мене навіть вилазить трошки цей бюстгальтер. От, ну там можна інше просто надягнути. От, по спинці там все лежить. Не знаю, так, звичайно, не видно, але там вже, коли готова буде сукня, я просто когось попрошу підзняти мене, щоб підзняти. Отут от все, тут от все добре. По довжині переду все вийшло добре, по довжині спинки все вийшло добре. От, плече я так і залишу, я не буду його підкорочувати.
Вирішила я, що я буду шити просто на оверлок, щоб не витрачати забагато часу. От, ну, ось така сукня буде. Все, примірка закінчена. На столі вам далі покажу, що робити. От дивіться, друзі, сукня на столі. От, оце там, де призборка на грудях, да, я підколола. Отак от, як воно було підколото, отак от прямо ставлю милом міточки. Так. І зараз, от бачите, поставила. І зараз знімаю тепер оці шпильки портновські. І ось це треба заміряти, наскільки тут, ну тут той же самий сантиметр, що я додала, мабуть. Ну, зараз подивимося, бо я однією рукою тримаю камеру, зараз покладу і подивлюся, поміряю. Ось, любі друзі, я навіть скажу вам, що навіть більше: з одного боку 1,4, з іншого 1,2 у мене вийшло. Ну, я буду середнє арифметичне робити, тобто я зроблю 1,3. Тобто мені зараз, ну, це все намітка, це великим кроком зроблено на машинна строчка на машинці. Я зніму всі ці нитки зараз, та, буду розкладати і от поставлю собі отут от вище намітку 1,3, 1,3 і теж плавно зведу ці лінії. От. Ну і так само всі інші відмітки, отак отут на плечах. Зараз отут от в мене, бачите, стоять он, шпильки. Отак от все повідмічаю. Тобто отут от крайня точка мене влаштовує, да? Тут треба буде, бачите, відкоригувати. А тут треба буде прибрати. Просто під лінієчку отак от забереться це. От. Ну і таким самим чином тут же ж тоді вже підкоригується позаду виріз. От. І все, і бокові шви нові там теж більш таки приталене намалюю. Отут от теж в мене буде забиратися, бачите, отут от в проймі. Бо я рукав не буду робити, коли рукав би робила, я б цього не забирала. Але я не буду робити рукав, я зроблю отут от оборку, просто рукава у мене не буде, тому отут от треба цей на свободу припуск його забрати. Тут десь 1,5 сантиметри в мене виходить. От, ну і все, в принципі, а все інше сіла викрійка завдяки коригуванням.
Далі буду вже вносити коригування, шити і вам покажу вже готовий результат. Зараз я намалюю зсередини лінії і покажу вам теж, які лінії я намалювала. Так, ось дивіться, любі друзі, лінію плеча нову я намалювала. Тут я опустилася на 8 мм. І тут нічого не змінювала і просто під лінійку намалювала нову лінію. І тут новий припуск зараз відкладу і буду відрізати, складу два плеча разом і буду разом відрізати. Тут так само, бачите, намалювала. Тут 1,2 у мене кругом вийшло, 1,2, а тут 1,2 по талії. І там я просто, бачите, звела до лінії стегон. І теж відкладу новий припуск 1 см, два бочки одразу складу, сколю між собою і буду відрізати разом, щоб воно ж було однакове. От. Ну, а потім після цього я вже буду осноровлювати отут от плечі гарненько. І все, це все, всі зміни, в принципі, ну, отут от ще ж мені треба розібрати і нову лінію намалювати. На 1,3 я буду вверх тут підніматися. Все, більше нічого не змінюю, все інше буду шити, як є, і вже буду показувати вам результат. Ну, може, покажу, що як і буду, як отут от ще буду оцю планку закривати, оцей момент ще, може, вам покажу. До нових зустрічей, па-па!